Вважаю, що успіх взагалі будь-який державотворчий можливий тільки там, де місцеве населення підтримує цю ідею. В Донецьку цього нема. Я не можу говорити за решту Донбасу. В Донецьку цього нема. Місцеве населення вітає терористів як визволителів, як своїх рятівників. І тому, ну, неможливо успішні якісь дії державотворчі на території, де місцеве населення не підтримує ці ініціативи. Тому я вважаю, що Донецьк це залишиться такою сірою зоною, маємо своє Косово тепер в Україні і е, готуємось до тривалої, тривалої затяжної боротьби.
Це не просто, воно не закінчиться за два тижні. З цим треба буде ще боротися. Але люди, вони е, прагнуть е, миру. Якщо півроку е, назад люди про таке е, не думали, а зараз кричать, що ми е, готові там і на війну піти, і готові померти за те, щоб тут була тільки республіка, якась, е, вибачте, Лугандонія. От. Тому я хотів сказати, що так само, як ми прийшли до цього дня, так само можна прийти і до іншого, або повернутися, скажімо так. Так само, якщо а, ми почнемо займатися цими регіонами, от, прийдуть нормальні люди, тоді а, ми зможемо налагодити.
Я, на мене це трошки ідеалізовано. Весь час, починаючи з листопада по березень, кожен вільний день, який я мав в Києві, я їздив в Донецьк і виходив на Донецький Євромайдан. Більше двохсот людей не було жодного дня, ніколи не було більше, від п'ятдесяти до ста це максимум людей. І це, щоб ви розуміли, це сотня божевільних. двадцять пенсіонерів, двадцять партійних активістів. Я не бачив там жодного свого віку чоловіка. Тобто це на півтора мільйона населення. Про що йдеться? Про яку там проблему?
Ми Весь час змінюється ставлення місцевого населення. Люди, які побачили, як виглядають терористи, як вони в лапках працюють, що вони роблять, як вони тероризують місцеве населення, викрадають там з власних домівок просто через те, що це вчителі історії або викладачі історії. Зараз така тенденція, я прослідковую. От, то вони, вони сумніваються в тих проросійських ідеях, і вони вже думають про те, аби був мир, і нехай вже, ну, Луганщина залишиться в межах України все-таки.
Рівень недовіри і рівень агресії, так як таковий, зараз він більший на сході. І от я, коли розмовляю зі своїми друзями, які теж в мене є друзі, які стали сепаратистами, я не хочу, щоб вони через це перестали бути моїми друзями. Я їх не прошу змінити свою точку зору, ну, можливо, людину змусити якось от, змінити переконання всіх. Я, я вважаю, що і журналісти, і, і митці, і всі, хто зараз мають хоч якийсь вплив на суспільство, вони мають просити людей сумніватися.
У мене така позиція – врятувати людину, яка є по той бік, по інший бік. Врятувати її в тому сенсі, щоб вона почала аналізувати ситуацію і її розуміти. І я розумію, що це можливо, тому що в моїй родині була така проблема, і вона зникла. От. В Луганську ніколи не було проблеми з українською мовою. Я там жила, я там закінчила університет, і от з моїми друзями, скільки ми розмовляли українською мовою, тобто це завжди, ну, що російською, що українською, люди взагалі якось особливо не реагували. Мої батьки четвертого року, а четвертого року, як ми всі знаємо, зародилися ці всі ідеї сепаратизму, які не були покарані, ми з вами не простежили, щоб за, за них розплати, ну, як, якимось чином за це покара, покарали, покарали людей.
Угу.
Тобто це була вже антидержавницька позиція, і за законами України це, це був злочин. Ми не прослідкували, щоб цих людей, які в Сєвєродонецьку зробили цей з'їзд сепаратистів. Ми не прослідкували, щоб їх покарали. Того четвертого року я була на другому курсі, я поїхала на Майдан. І мої батьки не розуміли взагалі, чого я поїхала, і вони дуже сильно зі мною сварилися, і вони голосували на виборах за Януковича. У них було чотири канали, які ловила там наша антена в нашому селищі тоді. Тобто вони отримували інформацію з тих чотирьох каналів. А після п'ятого року тато встановив супутникове телебачення. Після того у мене проблеми з батьками, просто їх просто немає. І зараз вони підтримують Україну.
Які можуть бути сумніви, як, якщо бачиш ті насильницькі дії, які застосовуються, ну сумнівів не лишається, це агресія, ну, з того боку. Тобто це не вибір, тут не йдеться про свободу вибору. Тобто і Крим, і Донбас – це дуже жорстка маніпуляція, і якщо би подібний експеримент, там, не знаю, провели в Полтавській області, я не знаю, що було би з, ну, з, зі свідомістю людей, тому що це про, про, покроково прорахована така діяльність.
Ну, такі...
Мене багато питають люди і тут, і там в центрі, а що, що ці люди вимагають, що їм потрібно? Ну, насправді ми всі знаємо, що ми одна єдина країна, і у всіх у нас одні, одні проблеми в країні. І що не люди зі Сходу щось крадуть у людей з Заходу або навпаки. Нам спеціально показували, дивіться, воно фашисти, воно, дивіться, ото бандерівці, для того, щоб ми залишалися їхньою, так, так, так би мовити, армією, для того, щоб захищати їхні землі, які вони привласнили собі, такі як Єфремов.
Насправді, перебувати там і чути все це в новинах – це абсолютно різні речі.
В новинах, напевно, говорять про те, що там відбувається, насправді відсотків, ну, максимум тридцять, тому що, по-перше, немає журналістів. В Луганську і в Донецьку немає наших журналістів. Всі, хто були, вони звідти виїхали. І місцеві журналісти, які освітлювали події для всеукраїнських ЗМІ, вони там не перебувають. Тобто є кілька журналістів, які живуть там десь в готелю, в готелях, в містах, які вже контролюють наші військові, і вони виїжджають, ну, на, тільки на блокпости записати якийсь матеріал дуже коротко. Тобто взагалі не висвітлюється те, що там насправді відбувається, а журналісти наші українські, вони працюють добросовісно, і тому вони не можуть видавати в ефір інформацію неперевірену. Чомусь ми не маємо сміливості, українська держава не має такої сміливості називати речі своїми іменами.
Хотів би вам спочатку сказати, що е, сьогодні зранку так сталося, що я рив яму. Поки що секрет, для чого це буде потім побачите. От. Але е, до цього за день е, я розмовляв з друзями і питав, як думаєш, тут можна викопати яму півтора метри е, в глибину? От. І всі мені сказали, ну так, такого не може бути, бо це ж гори, тут каміння, тут завжди каміння, цього неможливо. Але е, ми почали рити, і в нас вдалося. Нормальна земля, нормальний чорнозем. І це доводить те, що е, коли ти хочеш дізнатись про щось, то треба е, не просто послухати, а ще й рити, копати і подивитись, як, на, як воно насправді.
Ми говоримо про віру, яка нас тримає, так і є, інакше ми би не робили ці події. Але з іншого боку, у нас в садибі Мстиховського, коли на першому поверсі читалися вірші про ем, ну, такі світлі і вічні е, теми були е, цього нашого музично-поетичного перформансу, на другому поверсі збирався Луганський майдан, тому що було вже, не було вже де збиратися, людей переслідували, і це був вже такий момент. От. І це дуже дивно, тобто як ти можеш концентруватися, як у нас проходили репетиції. Це було, ну для мене це було дуже особливим, тому що тобі настільки не подобається ця реальність, що ти концентруєшся на тому, і от хто сильніший. Тобто це якесь таке теж внутрішнє протистояння і сумнів.
Найкраще, що ми можемо зробити, максимально локалізувати той вплив, який маємо, огородити Донецьк, якщо хочете, рвом протитанковим і е, закрити тридцятип'ятикілометрову
Хочеш?
Голосуємо.
Єфремівську дирку на кордоні. І не лише тоді е, якось рухатись далі. І не давати, не давати поширювати ці гангрени. Ми мусимо бути готовими до того, що на Донбасі це дуже складно і це е, марафонська дистанція, до якої ми
Це важко буде зробити.
Да, це марафон.
мусимо бути готові.